Ціна за проїзд у хмельницьких маршрутках може зрости на п'ятдесят копійок. Приватні перевізники просять владу повернути стару вартість квитка – три п'ятдесят. Сьогодні підприємці, посадовці та представники громадських організацій зібралися на спільну нараду, присвячену цьому питанню. Нагадаємо, тариф три п'ятдесят за проїзд у маршрутних таксі встановили у лютому минулого року. У вересні через зауваження антимонопольного комітету його знизили до трьох гривень. Потому після скарг перевізників на громадських слуханнях прийняли рішення знову підняти. Однак виконавчий комітет ціну не затвердив, аргументуючи тим, що не всі підприємці обстежили пасажиропотік та подали відповідні документи. Перевізники ситуацію виправили і тепер в управлінні економіки обрахували рентабельний тариф.
За результатами обстеження пасажиропотоків, з урахуванням останніх всіх цих обстежень, він становив чотири нуль дев'ять.
До чотирьох гривень піднімати ціну не збираються, а от додаткові п'ятдесят копійок з гаманців за квиток хмельничанам швидше за все доведеться викласти. На сайті міської ради розмістили проект рішення про встановлення вартості квитка у маршрутках у розмірі три гривні п'ятдесят копійок. Протягом двадцяти одного дня триватиме його обговорення.
За цей час можна подавати своє бачення, пропозиції. Після цього, після цього вже виконком буде приймати відповідне рішення.
Також невдовзі на сайті з'являться проекти рішень, якими посадовці пропонують врегулювати у місті пільговий проїзд.
Перше – це буде адресна допомога. Другий, як відпрацьовано з управлінням фінансів, з управлінням соціального захисту, це буде другий проект рішення, який буде висвітлюватися, <clears throat> це по обмеженню кількості місць на пасажирські перевезення.
Перевізники схвалюють ідею адресної допомоги, думки громадськості у цьому питанні розходяться, тож обговорення триватиме.